Покращення надання автотранспортних муніципальних послуг мешканцям хочуть у Віньковецькій селищній громаді. Для цього планують придбати комунальну техніку. Селищна рада написала проект і подала його на конкурс «Громада на всі 100». Він дає можливість виграти матеріальну підтримку на реалізацію важливих і корисних місцевих ініціатив. Будь-яка театральна громада в Україні, населення якої не перевищує 100 тисяч осіб і не є обласним центром, могла подати заявку на участь у конкурсі. Отож, про ініціативу, загалом, що зараз із комунальним транспортом, про усе це і не тільки далі. АЛЛА ОЛЕНДРА, секретарка Віньковецької селищної ради, а також ОЛЕКСАНДР РЕНЬГАЧ, начальник відділу економічного розвитку Віньковецької селищної ради. Отож, пані Алло та пане Олександр, доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Доброго дня, героям слава.
Отож, давайте спочатку тоді окреслимо та проблематика, яка існувала у вашій громаді, у вашій селищній раді. Що було загалом, що зараз в громаді з наданням автотранспортних послуг?
Ну, за сьогоднішній день автотранспортні послуги комунальні, які є, тільки які надаються шкільними автобусами, тобто тільки не перевозяться діти. Комунального транспорту в місті чи в селищі взагалі відсутній. Від сіл до центру громади перевезення здійснюють приватні перевізники. Тому і виникла така проблема, ну не проблема, виникла така ідея, щоб забезпечити все населення громади, а не тільки на школярів, комунальним мікроавтобусом.
Ну і, власне, тоді безпосередньо щодо ініціатора. От якраз таки і пан Олександр став ініціатором цього. Розкажіть тоді, коли ви дізналися про даний конкурс.
Дізнався, він зараз рекламується дуже ефективно. Ми його могли побачити на всіх сторінках наших сайтах. Дуже класно придумано, дуже ефективно, з роликами, якими можна було б додати і свого роду рекламу громади. Оце дуже класно було. І ініціатива це всіма жителями громади підтрималася.
Ви спілкувалися безпосередньо із місцевими мешканцями, вони вас підтримали. Допомагали вам взагалі, тому що для того, щоб взяти участь в даному конкурсі, як же ви сказали, потрібно було відеороботу, таку презентаційну роботу подати.
Так, ми спілкувалися з нашими дітьми, аматорськими і школярами, і спортивними, і які в дійсності хотіли себе показати іменно на телебаченні, можна свого роду так сказати, і підтримали цю ініціативу.
Як, до речі, були зйомки проведені? Наскільки була копітка робота, скільки було учасників загалом?
Можна я розкажу, та? Тому що зйомку проводив наш також сектор інформаційної політики, вона так, начальник цього сектору, дівчина, вона так загорілася цим проектом, що вона не їла і не спала, тільки ну так, зараз я йду знімати туди, зараз я йду знімати туди, ой, а така ідея, така ідея. Діти підтримують, діти горять. Ну, якщо бачили в нашому ролику, більшість де школа і там творчі колективи саме дитячі. Діти дуже сильно загорілися, вони більше, мабуть, в тих інтернетах, більше вони спілкуються, хочуть бачити себе там. То вони прям дуже відповідально. Потім батьки казали, що ж ви таке їм зробили, що вони так хотіли йти до школи і зніматися в цьому. Тому наші діти в нашій громаді взагалі чудові. Всі жителі чудові, а діти особливо.
Ну, власне, ролик будемо презентувати вже після нашої розмови, для того, щоб і наші телеглядачі побачили ваших прекрасних дітей, активних мешканців вашої громади. Взагалі, давайте тоді говоримо про те, що хоче громада придбати завдяки даному проекту.
Ну, завдяки даному проекту ми хочемо придбати мікроавтобус на 17 посадочних місць. Щоб це було, ну, шкільний автобус, він витрачає значну кількість палива, навіть щоб добратися до районного центру. Від районного центру так сталося географічно, що ми знаходимося за 72 кілометри. В основному всі заходи, які проводяться, проводяться в місті Хмельницькому, а це витрати на пальне. Мікроавтобус дозволить нам зекономити витрати бюджету на пально-мастильні матеріали і дозволить, що основне, не відривати шкільні автобуси від навчального процесу, тому що коли він відривається, то навчальний процес зміщується. А дозволить і вовк ситі, і як там, вівці цілі, і вовк ситий. Тому ми більше на це. Далі, якщо брати до уваги те, що жителі, є такі населені пункти, в яких взагалі відсутній пасажирський транспорт. Люди не можуть добиратися на ті самі, в лікарню, на ринок. Можливо, буде, якщо не буде поїздки чергової, то, можливо, буде така нечергова поїздка, щоб всі жителі могли добратися до центру громади.
Угу. Щодо кошторису даного проекту, скільки оцінили, скільки вартість, яка вартість даного проекту?
Ну, вартість даного транспорту десь буде до 100 тисяч, в залежності, який мікроавтобус, і 100 тисяч доларів, да, по факту.
Ага. Чи вже, власне, є там, я знаю, просто якщо подаються на проект, то там повноцінний кошторис кидають з маркою, роком випуску і так далі. Що за мікроавтобус, чи вже прописували, чи як це відбувається у вас?
Ми подавали заявки, щоб вони нам дали іменно які ці. Є пару таких мікроавтобусів, які орієнтовно в такій сумі буде коштувати.
Угу. Ну і загалом щодо як буде відбуватися сама реалізація проекту, розкажіть про етапність.
Ну, спочатку ми плануємо взяти, ну, в разі виграшу, я думаю, що завдяки вашому ролику кількість наших голосів збільшиться, і буде не 1 тисяча, як мінімум за 5. Вперше, що от сьогодні ми виграли, так, отримали цей грант, ми купуємо його, беремо обов'язково на баланс Віньковецької селищної ради, не передаємо його нікуди, воно буде в комунальній власності територіальної громади знаходитися. Потім ми реєструємо цей транспортний засіб, опять же, знову ж таки, на селищну раду. Інформуємо громадськість та зацікавлені особи про те, що ми отримали таку техніку і що ми можемо вже надавати нею послуги, це буквально 3-4 дні, і експлуатація техніки за призначенням. Подальше отримання техніки буде відбуватися за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто технічне обслуговування, там, придбання засобів, яких там резин, ну, таке все.
Угу. От, власне, я якраз хотіла сказати про те, що автобус сам по собі не їздить, мікроавтобус, так, це і водій безпосередньо має бути, і обслуговування і так далі. Це все також перед...
Це все буде на місцевому бюджеті.
Угу. Власне, одним із очікуваних результатів від реалізації проекту є забезпечення швидкої мобільності колективів. От, власне, про те, що ви говорили, творчих, спортивних, аматорських тощо, ветеранів та працівників Війтовецької територіальної громади, депутатів. Скільки, власне, да, скільки цих колективів загалом у вашій громаді і як часто вони виїжджають за межі громади, загалом, як часто відбуваються, якщо ми говоримо за творчі колективи, за спортивні, відповідно, творчі заходи і спортивні.
Ну, орієнтовно, спортивних нас значно менше, культурних, ну, ті, що займаються в сфері культури, то десь близько 20. Це і є серед них і народні колективи, там, де співають, і є дитячий зразковий народний ансамбль «Чарівний каблучок», є ще два дитячих танцювальних колективи, які працюють на базі будинку культури і музичної школи, школи мистецтв взагалі. Є колективи старшого віку, які співають автентичні українські пісні, які ще забуті, це з сіл громади.
Угу.
Потім по фізичному, по фізкультурному спрямуванню це є дитяча юнацька спортивна школа, на базі якої працює і волейбольна команда, і дзюдо команда, і плюс в нас є майстер спорту з чого, Новиченко? З воркауту.
Угу.
Він загальну Україну, ну, Новиченко Володимир, якщо можливо, ви вже, може, знімали про нього цей сюжет. Тому багато колективів, які можуть себе показати, і вони не тільки виїжджають за межі Хмельницької області, вони виїжджають і за межі України. Вони брали участь неодноразово в Болгарії, цього року вони були в Греції. Ну, діти показують себе і привозять дуже гарні результати. Тому нам є чим пишатися, і ми думаємо, що ми завдяки цьому транспорту ми зможемо їм допомогти в цьому.
Чому саме мікроавтобуси, чому саме 17 місць?
Ну, можливо, це саме оптимальний такий
І економічно вигідно.
Угу.
економічний вид показує.
Угу. Я зрозуміла. Ну і загалом тоді дійсно, тобто цим транспортом безпосередньо мешканці Віньковецької територіальної громади зможуть їздити на різноманітні творчі конкурси, спортивні заходи і так далі, не лише по Україні, а й навіть за кордоном.
Ну, не... Ну, якщо нам дозволить реєстрація, ми знайдемо водія, який зможе перетинати кордон, то чому б ні? Крім того, що будуть їздити творчі колективи, у нас можлива ще реабілітація, відвезення на реабілітацію ветеранів, учасників наших бойових дій, які постраждали внаслідок військової агресії.
Ветеран.
В Віньківцях у нас не настільки в лікарні розповсюджені ці послуги, які можуть надаватися, в обласному центрі це набагато краще. Тому якщо буде потреба, ну, творчі колективи не кожного дня їздять, да? А от на протягом тижня чи протягом місяця буде потреба військових, то, звісно, їхня навіть буде першочергове завдання їхніх довезення туди, тому що їм необхідна реабілітація більше навіть, чим виступи дітей. Ну, виступи дітей ми тоді переведемо на шкільні автобуси. Я думаю, що ми знайдемо, як ним скористатися, щоб він у нас не стояв на місці.
Ну а загалом, як зараз вирішуєте проблему з довезенням тих самих і військовослужбовців?
Ну, з перевізниками.
Оренда. Оренда іменно транспорту, це відповідно договор.
Перевізники йдуть зараз вам на зустріч, чи важко домовлятися?
Так, ні, йдуть на зустріч, коли є можливість їм. Це відповідно теж підстраюватися під них і
Ну, але це залежність, власне,
Підлаштовуватися.
підлаштовувати.
від інших людей.
Так.
Угу. Ну,
Вони зміщують свої маршрути для того, щоб додати послуги нам.
Угу. Розкажіть тоді просто, на якому зараз етапі даний проект в конкурсі загалом, скільки очікувати ще, скільки буде тривати голосування загалом?
За умовами конкурсу до 10 листопада, так, до 23:59 по часу київському буде тривати голосування. Ми сподіваємось, зараз ми маємо до 1144 голоси, що становить 6,4% від загальної кількості жителів громади. Ми сподіваємося, що ну, знову ж таки, завдяки вашому ефіру, може воно ще десь піде вище, може хтось нас побачить, зацікавиться. Ми на етапі голосування, на етапі включення в проект, в процедуру голосування. Набираємо голоси.
Ну, давайте тоді розкажемо, як знайти даний проект, як за нього проголосувати, де, на якому сайті розміщено, нагадаємо нашим телеглядачам.
Та, мені здається, саме простіше це всі користуються соціальною мережею Facebook. Мабуть, всі. Ну, хто більше знає, хто не знає.
YouTube, Facebook.
За сайт Віньковецька селищна територіальна громада, на сторінку взагалі Віньковецької селищної територіальної громади, і там є ми кожного, мабуть, кожних 3 дні ми оновлюємо ту інформацію, ну як піднімаємо її вище в рейтингу. Також вона є в наших телеграм-каналах, ну, в місцевих телеграм-каналах, вайбер-спільноті, на Ютубі вона є ця інформація, є на офіційній сторінці Віньковецької селищної ради, але найлегше і найпростіше, і там голосування відбувається саме через авторизацію на сторінці Фейсбука. Тобто, якщо ти не є користувачем соціальної мережі Facebook, то голос твій не буде зарахований.
Угу. Угу.
Тому однозначно краще там, і ви також приєднуйтесь.
Власне, я якраз хотіла от розпитати, чи це потрібно бути мешканцем Віньковецької територіальної громади, чи будь-який мешканець нашої держави і Хмельниччини, Хмельницької області може доєднатися до голосування?
Будь-який мешканець не тільки Хмельниччини, Хмельницької області, а й України і з-за кордону, окрім Російської Федерації і країни Білорусі.
Угу.
Всі жителі тих країн, навіть багато є жителів, які зараз перебувають, вимушені перебувати за кордоном, там в країнах Європейського Союзу, вони також можуть долучитися до голосування, незалежно від того, де вони знаходяться. Ну, окрім, я кажу, окрім території, яка з нами воює зараз.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, АЛЛА ОЛЕНДРА, секретарка Віньковецької селищної ради. А з нею був також ініціатор взагалі такої ідеї ОЛЕКСАНДР РЕНЬГАЧ, начальник відділу з економічного розвитку Віньковецької селищної ради. Ну, власне, ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. А далі для наших телеглядачів якраз таки отой презентаційний ролик, про який говорили наші спікери раніше, щодо того, наскільки зараз необхідний подібний транспорт для Віньковецької селищної ради.
Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про нашу громаду. Ми з вами живемо на Віньковеччині, і нас, жителів громади, 17 845 осіб. У нас невелика і досить молода громада, яка утворена 1 грудня 2020 року. Як ви думаєте, чим наша громада відрізняється від інших таких самих громад?
У нас є багато талантів, які можна показати.
Ми дуже спортивна громада.
В нашій громаді дбають про людей. Тут важливий кожен.
Ми любимо вчитися і прагнемо прославляти нашу громаду.
У нас багато гарних місць, які можна показати.
Ми надзвичайно дружні і любимо збиратися разом.
Віньковецька громада потребує місткого, зручного, інклюзивного транспорту.
Щоб їздити на олімпіади і конкурси.
Щоб брати участь у змаганнях всіх рівнів та ставити нові рекорди.
Отримувати якісні медичні послуги.
Щоб їздити на екскурсії та пізнавати свій рідний край.
Щоб збиратися разом, нам потрібен автобус.
Щоб брати участь у конкурсах та фестивалях, нам потрібен автобус.
Щоб доїхати на реабілітацію або на оздоровлення, нам потрібен автобус.
Щоб пройти рентген і отримати вакцину, потрібен для цього автобус. Прохання, будь ласка, виділіть автобус для цих пенсіонерів, які проживають в селах.
Зараз ми проживаємо в умовах війни, і додатковий транспорт нам вкрай необхідний.
Нам потрібен автобус!